Матч шикарний, просто бомба. Ви так класно грали. А, ну, ви сильніші за них. По результату зверху там.
І це справжня база, яку в роздягальні Шахтаря промовив звільнений з полону захисник Азовсталі Михайло Діанов. Жахливі дії у обороні Динамо. Чи справедлива червона для Забарного? І в чому секрет фантастичної форми Зубкова та Мудрика? Що потрібно Динамо, щоб вийти з кризи? Відставка Луческу чи кадрові підсилення? Відповідь на ці запитання та розбір усіх ключових епізодів українського класичного в умовах повномасштабної війни у наступні декілька хвилин. Здорово, спортики! З вами, як завжди, Кіріч. Щоб не пропустити мої огляди на головні футбольні та спортивні події, прошу натиснути на кнопку «Слідкувати» та увімкнути усі повідомлення, натиснувши на дзвіночок. А щоб підтримати Україну у боротьбі за нашу свободу, прошу перейти на платформу United двадцять чотири, на якій ви можете залишити пожертвування для Зе Се У, а також для усіх постраждалих від військових злочинів Росії в Україні. Посилання в описі. Українське класичне – це головний матч в чемпіонаті України. Принципове протистояння Шахтаря та Динамо, яке вимушено відбулося при порожніх трибунах. Ну це дуже сумно дивитися, особливо коли виконує гімн захисниця України та Азовсталі Катерина Поліщук, медик з позивним «Пташка», яка повернулася з полону Росії та дуже чуттєво виконала гімн України. Шахтар подарував захисниці Азовсталі іменну футболку з написом «Пташка» на спині. Також символічний перший удар по м'ячу зробив ще один захисник Азовсталі, який повернувся з полону, Михайло Діанов. Приємні миті перед стартом матчу. Перейдемо до складів команд. Десь прогнозовано ми побачили стартовий склад Шахтаря, який взагалі не змінився з попереднім матчем проти Реалу, розбір якого можете подивитись по підказці. Та цікаво було подивитися на стартовий склад Динамо, до кого в мене немає запитань за останні матчі, так це Буяльський та Циганков. Порадувала наявність на позиції центрального нападника молодого українця Ваната. Я дуже сподіваюся, що вже всі зрозуміли, що Бєсєдін не рівень Динамо Київ. Клубу з амбіціями виступу у Лізі Чемпіонів. Справді, він не тягне рівень навіть Ліги Європи. Не хочу його тушити, але погодьтеся, ну він не забивний. З дві тисячі тринадцятого року він за Динамо забив двадцять три голи у ста двадцяти трьох матчах, тобто один гол за п'ять матчів. За збірну цей показник ще гірший – дев'ятнадцять матчів, два голи, тобто один гол за десять матчів. Це центральний нападник. Йому вже двадцять шість. Ну він вже не навчиться. Треба робити ставку на молодого Ваната, який, до речі, забив у цьому матчі. Мене особисто порадувала гра Нещерета. Так, він пропустив три голи, але відбив пенальті, та і у всіх голах, що забивав Шахтар, ну його не можна звинувачувати. Давайте перейдемо до розбіру моментів, а вже після спробуємо відповісти, у чому криється сила Шахтаря Та у чому причина невтішних результатів «Динамо»? Перший небезпечний момент створили кияни. Тимчик дійшов до карного майданчика та віддав на Ваната. Та відверто удар не створив труднощів для Трубіна. Відповіді Шахтаря довелося чекати більше двадцяти хвилин. Невдале вибивання Трубіна, яке, на щастя, Шахтаря підхопив Судаков, віддав на Бондаренка, Артем віддав на Зубкова, Олександр з центра поля пробіг аж до карної площі та після декількох хибних замахів пробив поруч зі стійкою. А вже на двадцять дев'ятій хвилині ми побачили перший гол. І знову забиває Зубков. І, на жаль, знову пропускає «Динамо» з кутового. Я впевнений, що працюють над цим елементом кияни. Але скільки ще потрібно пропустити, щоб зрозуміти, що проблема в виконавцях, які просто не дограють щільно зі своїми опонентами. Добре, Забарний не дограв з Траоре. Траоре кремезний. Але Вівчаренко, як ти не дограєш з Зубковим? Я дуже розумію розпач Караваєва. До перерви «Динамо» намагалося створювати небезпеку біля воріт Шахтаря. Шкода, що Циганков не склався при ударі боковими ножицями. Можливо, це був би гол красень. А так Трубін спокійно забрав м'яч до рук. А потім був призначений пенальті. Спочатку Мудрик навісив на дальню, де Траоре чи Конопля, чи обидва пробили по воротах, Нещерет тягне складний удар. Мудрик біжить підхопити м'яч, а Тимчик його збиває. Це чистий пенальті, причина – відсутність концентрації в Тимчика. Який би швидкий не був Мудрик, але якщо би Олександр не дивився би за моментом, то все одно був би перший на м'ячі. А так, заробляє дурний пенальті. Траоре підійшов до позначки, і цей гол мав би додати впевненості Ласині. Але проти був Нещерет, який тягне цей удар і залишає інтригу в матчі. А ось відразу після перерви «Динамо» зрівнює рахунок. Циганков вдало подав у район одинадцяти метрів, а Владислав Ванат вдало зіграв головою і переправив м'яч у дальній кут воріт. Слід відзначити незлагоджені дії оборонців Шахтаря. Мені важко стверджувати, але мені здається, що Бондаренко мав відповідати за Ваната. Ну а потім настав зірковий час для Мудрика. Але я хочу на цьому наголосити. Ви просто подивіться, як просто і легко розібрався Бондаренко з Сидорчуком. Та ще й Шепелєва на себе стягнув. Судаков, отримавши м'яч, перевів на Мудрика, та Михайло бездоганно завершив цю атаку ударом під самісіньку стійку. З-під двох гравців Нещерет міг не побачити момент удару, але це не відміняє бездоганне виконання Михайла Мудрика. Окремо хочу відзначити Зубкова. Ви подивіться, який диригент з'явився у Шахтаря. Перевів м'яч через усе поле, потім опинився майже на тому ж фланзі і вже отримавши м'яч у карному майданчику, віддає п'ятою на Степаненка. На жаль, Тарас не забив. Це теж мав бути дуже гарний гол, але Нещерет знову рятує киян. Суперечний епізод стався на п'ятдесят четвертій хвилині. «Динамо» дуже непогано почала комбінувати цікаві стіночки, та у момент удару Вівчаренка його під корінь зрубає Бондар. Катерина Монзуль не вгледіла в цьому епізоді порушення, хоча, як на мій погляд, воно було. Але якщо і був удар по нозі, то він стався вже після удару по воротах. Тобто момент вже вичерпано. Цікава ваша думка, як ви вважаєте, був фол чи ні? А ось де точно немає сумнівів, так це у моменті з вилученням Забарного. Взагалі, на мій погляд, Забарний повністю провалив цей матч. Та і у цьому епізоді він сам винуватий. Спочатку прийом м'яча, такого точно не чекаєш від номінанта Golden Boy Trophy, а після відверто смикнув за футболку Сікана.
який виривався сам на сам. Фол останньої надії, на мій погляд, очевидний, і вилучення повністю справедливе. І вже у меншості Динамо добиває той такий Сікан, який вийшов на заміну. В цьому голі треба відзначити чудовий пас від Матвієнка та прекрасні дії Мудрика на високій швидкості. Можна сказати, що Сікан лише підставив ногу, але вже не перший матч, коли він знаходить ці моменти. Нехай надалі підставляє тільки ногу і забиває у кожному матчі. Десь засумував Артем Бєсєдін. Під кінець були ще небезпечні моменти. Удар Караваєва з льоту, падіння Коноплі на лінії карного майданчика, схожий момент для призначення пенальті, коли Ванат перечепився через ногу Бондаря, та вихід сам на сам Сікана проти Нещерета. Перекидання, м'яч не потрапляв в ворота, хоча віддамо належне Попову, який дограв до кінця і вибив м'яч. А ось на цьому матч закінчився. І якщо коротко підсумувати побачене, то Шахтар набрав дуже впевнений хід. І цей прогрес команди не має пройти марно, попри я на це сподіваюся. Але відповідь на питання, чи спроможний Шахтар стрибнути вище голови, ми побачимо дуже скоро, двадцять п'ятого жовтня у матчі проти Селтіка в Глазго. Сила цієї команди, як зізнався Мудрик у післяматчевому інтерв'ю, саме в атмосфері в команді. Але, як на мій погляд, ця теза має пройти випробування часом. Безперечно, якщо є результат, то і атмосфера в команді буде чудова, і настрій також. А ось у Динамо все дуже погано. Треба міняти щось точно. Але що? Тренера чи гравців? Як на мене, гра Динамо в атаці виглядає дуже симпатично. Місцями. Але без наявності креативних гравців дуже важко щось створювати двома або трьома гравцями. Як на мене, треба термінове підсилення. Та де його брати? Це питання до селекційної служби або академії. Можливо, треба продати Циганкова та за виручені кошти придбати декількох гравців на самі проблемні позиції. А ви як вважаєте, що потрібно робити Динамо? Змінити тренера чи посилитися узимку за рахунок продажу Циганкова? Поділіться своєю думкою у коментарях. Рахунок у цьому матчі становище у таблиці не змінив. Шахтар іде другий, а Динамо дев'ять очок за шість турів. Навіть не в зоні Єврокубків. На цьому я буду з вами прощатися. Якщо вам сподобався цей розбір, натисніть лайк та підпишіться на канал, якщо не хочете пропустити розбір головних футбольних матчів. З вами був Ігор Кірічок. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо.
Ukraine, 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 москаль красивий. Ukraine, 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 москаль красивий.